І до новин спорту. Буковинські спортсмени відстоюватимуть честь України на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Жіноча збірна України зі стрільби з лука виграла етап Кубка світу в Анталії. У склад команди ввійшла і наша лучниця Лідія Січенікова. Більше дізнаємось далі.
Жіноча збірна України зі стрільби з лука здобула перемогу на етапі Кубку світу в Анталії, де розігрувались командні ліцензії для участі в Олімпійських іграх 2016 в Ріо-де-Жанейро. На Олімпіаді Буковину представить лучниця Лідія Січенікова. Дівчина розповідає, 4 роки важко працювала, щоб здобути успішний результат.
В этом году это очень хороший год для нас был. Мы стали чемпионками Европы и завоевали лицензии, стали тоже первыми в Анталии. Так что я думаю, что с таким накатом и мы выиграем Олимпийские игры.
Майбутня учасниця Олімпійських ігор запевняє, у її перемогах важливу роль відіграє тренер.
Когда тренер за мной стоит, конечно, это очень большая поддержка. Он мне подсказывает, в чем мои ошибки, я их сразу исправляю, целенаправленная работа. Ну, это, конечно, очень помогает.
Заслужений тренер України зі стрільби з лука Олег Осипенко каже, цього року Лідія працювала вдвічі більше, адже дуже хотіла взяти участь в Олімпіаді.
И я бы хотел акцентировать внимание на том, что если я где-то уже начинал в чем-то сомневаться, то Лида была очень настырная в этом. И, в общем-то, это говорит о том, что это спортсменка очень высокого класса. До конца верила и боролась за это, за возможность участия.
Також тренер Олег Осипенко розповів про розвиток спорту у Чернівцях. Каже, місця для підготовки спортсменів у нас немає.
Для того, чтобы готовиться в городе, места нету, получается, не нашлось, чтобы подготовить какое-то место для подготовки к Олимпийским играм. Ездим в Кучеров. Я не знаю, о чем думают наши депутаты городские и областные. В общем-то, но далеко не о спорте.
Оскільки владники не приділяють увагу спорту, підтримують спортсменів благодійники.
Ми, як компанія, яка займається якимось певним видом діяльності, звичайно, що можемо виділити частину коштів на підтримку наших спортсменів. Тому що це наша гордість, це велика радість, коли наші спортсмени взагалі виступають. А якщо ще успішно виступають, то я думаю, що всі ми разом радіємо.
Нині Лідія поїхала до Києва на збори, після чого вирушить на Олімпійські ігри до Бразилії. Юрій Гомонович, Максим Демко, Чернівецький промінь.